Вітаю, друзі, восьме серпня. Завдання зараз вже навіть не в тому, як досягнути миру. Це вже зрозуміли майже всі в світі. Мир прийде зразу, як будуть усунуті причинки війни. Причина війни також багатьом вже зрозуміла. Усунути причину війни можна вже в любу хвилину, але це потягне за собою управлінський хаос на всій території України. В цей момент склалась дуже складна, надзвичайно складна ситуація. Усунення причини війни приведе до її дуже швидкого закінчення одномоментному, але одночасно існує ризик початку громадянської війни. Таким чином, Зеленський не просто поставив державу на межу його існування, але й зробив це з гарантії. Після зовнішньої агресії створив міцні причинки агресії внутрішньої. В суспільстві вже надійно сформована ненависть не тільки до агресора, але і до самих себе. Кіно – це дійсно мистецтво, але і ризики дуже високі. І ось тепер сторони ламають голови, як одночасно прибрати причину війни і запобігти хаосу і громадянській війні. Мабуть, уже ж ніхто не сумнівається, що причинками війни були не НАТО, не багато інших речей, а були зелені_гниди, які нічого не хотіли виправляти, а навпаки, заради бойні, заради війни все це далі накручували. Накручували і перетворили Україну фактично в пустелю, правда, на якій вони заробили мільярди. Причинки можуть бути усунуті, але вони посіяли в суспільстві ненависть. Ненависть один до одного, ненависть україномовних до російськомовних, ненависть представників однієї православної конфесії до іншої, Ненависть тих, хто хоче в НАТО, до тих, кому байдуже до НАТО. Ненависть, ненависть, ненависть. Її зерна зелені сіяли дуже й дуже сильно, і вона може вибухнути. Моя пропозиція залишається незмінною. На двадцять п'ять років ввести мораторій попита... на дискусії і прийняття рішень з питань мови, питань віри, конфесійної приналежності, питань історичних. Мовою мають займатися філологи, історики займатися історичними питаннями, а святі отці церквою. Тоді в нас буде шанс на мир. Але мир – це не фінал. Це самий складний початок. Кожен українець так довго мріяв про кінець війни, але мало хто виявився готовим до того, що приходить потім. Мир – це не просто тиша без обстрілів, це нова, лякаюча всіх невідомість. І в ній доведеться переосмислити все. Влада. Для тих, хто зараз у влади, війна була прикриттям. Під постріли гармат, ріки крові, пиляли, крали, зраджували. Все це закінчиться. Мир оголить все. Доведеться відповідати. І не тільки перед законом, перед людьми. А саме страшне для них – це втратити ту саму владу, без якої вони ніхто, нулі, зелені_гниди, яких українці чавитимуть, де тільки побачать. Фронтовий бізнес. Хтось налагодив схему на гуманітарці, хтось став мільйонером на дронах, хтось перетворив волонтерство в піар. Але ця лавка також закриється. А в мирному житті запит буде вже не на хайп, а на совість і вміння працювати по-настоящему, правильно.
Для багатьох із цих піарастів це буде крах. Військові. У них попереду окрема війна, вже внутрішня. З фронта тяжко повернутися туди, де ворога немає. Там, де потрібно знову відчувати, кохати, любити, думати, шукати компроміси. На війні все просто. Є свій і чужий, біле і чорне. А в житті мільйони відтінків сірого, нюансів, слабостей. Це страшно, це боляче, це важко, але можливо. Рідні загиблих. Для них кінець війни – це не полегшення. Мир не поверне їхніх близьких. Вони будуть заново шукати смисли. Їм буде дуже боляче, коли хтось рядом почне посміхатись та жити. Їм треба буде допомагати. Без пафоса, просто допомагати. Ті, хто за кордоном. Хтось вже пустив корні, сім'я, будинок, робота, нове життя. Хтось навпаки живе на допомогу і не знає, як далі. Вернуться, залишитись, що з майбутнім. Країнам, де вони тепер живуть, якщо вони не працюють, вони не потрібні. Що чекає їх, їх в Україні, якщо вони повернуться додому? Докори, жебратство. Прості громадяни, ті, хто щонеділі, щоденним життям чотири роки вони ненавиділи і чекали перемоги. Тепер їм потрібно буде згадати, як взагалі жити без ненависті, знайти мрію, роботу, любов, кохання, діло, знайти відповідальність за свою долю. Це складно.
Це набагато складніше, чим кричати лозунги. І багатьом іншим. Дітям, виросшим в війні, доведеться вчитись довіряти. Людям мистецтва знову шукати голос поза пропагандою. Журналістам перестати бути рупорами і стати совістю, припинити бути пропагандонами. Церкві потрібно буде повернути віру, а не політичну роль. Суспільству знову стати цільним, єдиним. Так, нам буде тяжко, і довго, і боляче. Але можливо, мир – це не поразка, це другий шанс. Ми не повинні його упустити чи дозволити відібрати. Життя щасливе, настояще, можливо лише в мирі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.